Вітаю, мої чарівні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні будемо піклуватися про ваші ніжки. Тому що сьогодні ми хочемо вам презентувати таку спеціальну, можливо, багато хто з вас, мені здається, все ж таки стикався з такою проблемою, коли ніжки дуже сильно пітніють, або ще гірше того, грибок. Тому сьогодні хочемо вам презентувати ось таку спеціальну пудрочку. Зараз ми вам її продемонструємо трішечки ближче. Дивіться, це у нас такий порошок для ніг, дезодорувальний з оліями чайного дерева і перцевої м'яти. Відчуйте свіжість ніг, ніг протягом усього дня. Незважаючи, незалежно від активності та проблеми зі, зі шкірою, порошок для ніг дезодорувальний з оліями чайного дерева та перцевої м'яти забезпечує антибактеріальну, антисептичну і протизапальну дію. Мої любі. Засіб гарантує якісний догляд за ногами, захищає від надмірного потовиділення та неприємного запаху. Мені здається, це дуже така розповсюджена проблема. сто відсотків це веганська формула з оліями чайного дерева та перцевої м'яти, що пригнічується зростання бактерій, які викликають запах поту. Містить кукурудзяний крохмаль, який поглинає вологу. Захищає шкіру ніг від виникнення грибкових інфекцій. Олія евкаліпту має антимікотичний і такий бактерицидний ефект. Питна сода запобігає росту грибків, дезінфікує та дезодорує шкіру, нормалізує роботу сальних і потових залоз, дарує відчуття сухості та комфорту на весь день. Дезодорувальний порошок для ніг забезпечує догляд за ногами, перешкоджає надмірному потовиділенню і забезпечує приємне відчуття свіжості. Порошок чудово поглинає вологу ніг завдяки кукурудзяному крахмалю і не містить тальку. Цей порошок, що містить олії чайного дерева, евкаліпта та перцевої м'яти, застосовується у разі надмірної пітливості ніг, часто сприяє грибковому ураженню шкіри. Олії чайного дерева та евкаліпта в складі порошку перешкоджають росту бактерій, що викликають запах поту, мають антимікотичний і бактерицидну дію. А в комплексі з олією перцевої м'яти та питною содою запобігає росту грибків, дезінфікують, дезодорують і освіжають шкіру стоп. А потім сироватка. І ще у нас є дуже класний, сьогодні така класна альтернатива. Якщо у вас є грибок, так, ну, буває, десь ми були в лазні, десь на відпочинку, десь чужі капці одягнули, десь через те, що у нас була надмірна якась пітливість. Буває, ми навіть пішли, педикюр зробили, і щось там десь недосконало саме з... А, дуже часто буває, що трішечки, може, там десь не обробили, як потрібно, а, саме ці інструменти, які ми вам роблять, педикюр, манікюр. Ось, і Раптом у вас вже є грибок. Не обов'язково нігтя, буває грибок ніг. Дуже сильно сверб-, свербить у вас саме, коли ніжки, я по собі знаю, тому що якось я теж була підчепила. Це, ну, дійсно дуже неприємна така штука, грибок, тому що ти не можеш ні, ні про що думати, окрім того, як в тебе сильно зудять ноги. І м, навіть влітку, взимку, восени, осени ми з вами можемо спостерігати ще таку тенденцію, що м, ми одягнули там, здавалося, просто колготочки і капці, так? І вже буквально пройшло декілька хвилин, а у вас уже, ну, ніжки спітніли і вони просто мокрющі. І це вже говорить нам про те, що є така м, тенденція, такий прихований грибок. І саме е, уже це має нас насторожити. Якщо ви помічали, що у вас все ж таки бувають такі неприємні е, ситуації, то, е, мені здається, саме цей порошок буде вам е, як рятівний круг. Тобто ви цей порошочок наносите, він дуже легко. Тут я навіть зараз продемонструю вам. А, тут е, є такий, як, ну, дозатор, так, ось ви за рахунок того, як пудрочкою такою, так, ви собі насипаєте на ніжки, розподіляєте, розподіляєте по всій е, е, ураженій зоні, так, або просто по ніжках, щоб вони не пітніли. Тут, до речі, у нас все закрито, тобто до вас це Америка, виробника Америка, у нас США, тобто повністю ліцензійна у нас іде продукція, все запаковано, ніхто його там не відкривав до вас, обов'язково перевіряйте на пошті, коли приходите. Потім ви собі відкрили, закрили і таким чином будете просто наносити на уражену шкіру ніг. Ось дуже легко. А, так, дуже цікаво, все ж таки, зараз дуже багато дзвоників зайшло. Скільки ж, скільки ж буде вартувати ось це диво, чудо, порошок і така сироватка. Це у нас з вами сьогодні такий комплект. Це не окремо два лоти, це у нас іде цілий комплект, який ви можете придбати за тисячу шістсот гривень. Але наші глядачі вже телефонують і вже дуже багато замовлень зроблено. І за нашою старою традицією, як ви вже знаєте, якщо у нас дуже багато зараз дзвоників на лінії, таким чином ви собі провокуєте як оптову о, м, вартість. Тому зараз пане Олександр нас буде радувати е, невеличкою знижечкою. Увага на ваші екрани! тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Всього-навсього, і це за два, не за один, так, а за два комплекти. Тобто це у нас входить в наш комплект порошок і сиворотка е, проти грибку.
До речі, сиворотка. Так, це пудрочка у нас, і це у нас сиворотка іде. Сиворотку дуже легко наносити там або на спонжик можна, або аплікатором такою кісточкою. Ось, як вам зручно. Вона дуже такої приємної, легкої текстури, дуже легко наноситься. І код нашого товару сьогодні Д К сто чотирнадцять. Коли ви телефонуєте, обов'язково називайте код товару. І ось такий комплект поїде до вас, мої любі, за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Номери, які ви бачите на своїх екранах, номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, безкоштовний, з мобільного, набирайте і телефонуйте. Так, дезодоруюча пудрочка для ніг з олією чайного дерева та перцевої м'яти і протигрибкова сиворотка для нігтів та шкіри. Тому, мої любі, якщо ви, наприклад, зараз думаєте, що от пудрочку взяла, а ось це, наприклад, у мене немає грибка. Але згадайте, можливо, у вашого тата, мами, от у мене тато, він завжди мучається. Він постійно, він же стільки перепробував усіляких методів. І коли я йому запропонувала, ми вже, так би мовити, спочатку, знаєте, купуємо, використовуємо там на собі або там на рідних, і тільки потім ми пропонуємо вам. І коли це дійсно дієвий а, а, все ж таки ефект, то ми сміливо можемо пропонувати тоді і вам, мої любі. Тому я запропонувала своєму татові, і він доволі швидко позбавився ще влітку, тому що у нього є така проблема, ніжки постійно зудять, і така як мілка сип. І він скільки не ходить, щось йому там назначають, але воно постійно повертається і повертається. Але зараз він ось літом собі користувався, і от взимку, здавалося б, мають пітніти ніжки. Він зараз просто бере собі в профілактичних цілях, він просто пудрочкою, коли вдя... перед тим, як вдягнути шкарпетки, так, взуття, він собі посипає, а ось на ніжки розподіляє рівномірно ось таку пудрочку. І все, у нього він позбавився того, що ніжки пітніють. Він взагалі про це забув раз і назавжди. Тому, мої любі, ми вам рекомендуємо щиро придивитися зараз до цього комплекту. Я впевнена, що у більшості з вас є така проблема, що ніжки пітніють. У мене навіть літом буває, вдягна-, вдягаєш шльопки, здавалося б, і вже ніжки починають пітніти. Тому, мої любі, обирайте, телефонуйте, доставочка безкоштовна, я нагадую, абсолютно. Нам час рухатися далі, а ви телефонуйте, замовляйте, приходьте на поштове відділення і забирайте цей чудовий комплект. А ми рухаємося далі.